Вітаю, guys! Зараз ви побачите найкращу катку із всіх відео, які є на цьому каналі. Без перебільшення це кажу. Переконайтесь самі, подивіться до самого кінця, там вийшов справжній трилер. Для того, щоб повністю насолодитись цією каточкою, вам потрібно знати контекст. Я часто організовую збори на Збройні сили, і один з моїх глядачів, Харон, прийшов, запропонував такий челендж, що він буде донатити по сто гривень за кожен кіл, але якщо я цей кіл зроблю без прицілювання, тобто від бедра. І була ще одна умова: мені не можна натискати навіть випадково клавішу П К М прицілювання, тобто якщо я рефлекторно це якось зроблю, то ще сто гривень, окрім цього, я буду донатити на збір сам. Вся ця двіжуха відбувалася на твічі, там найсвіжіший контент і там дуже класне ком'юніті. Guys, обов'язково стрімлю кожен день, залітайте на твіч, підтримайте україномовний контент, знайдіть собі друзів, тімейтів, якщо потрібні. Якщо ні, просто зайдіть, класно, весело проведете час. Якщо ви перейдете за посиланням під цим відео, введете мій код автора, ви таким чином зможете залутати собі усілякі приколюхи в гру, це бонуси, там може бути скін, може бути коени або бандли. Загалом підтримуйте мене кодом автора за посиланням під цим відео і лутайте приємні безкоштовні ніштячки. А тепер дивимося найкращу катку за увесь час в Arena Breakout Infinite. І не забувайте, що там ще є бонусна одна катка, яка теж дуже-дуже люта. Додивляйтесь до кінця. Погнали! Далеченько, блядь.
Як вам, пацани? King of the Swinoferma! Hello, hello, bro. Hello, bro. King of the Swinoferma is here. Don't touch the fucking king. Завалили свині, батя на фермі. Харончик, вибач, друже, я не хотів. Ну це ж нашим хлопцям, блін.
Ган релоудни.
Та не, я не знаю, якщо це не фолов, блядь, і не підписка на канал, я не знаю тоді нахуй. Просто без приціла зайшов на ферму, виніс, блядь, все лобі. Я, я не знаю, я не знаю. Я не знаю, блядь! Привіт, Ютуб. Реально здорово, пацани, всім. Що, удачі. Хто мені в двері дзвонить, блядь?
Якщо це не бан, то я не знаю, що це kenezibo. Це кредит, а не підписка.
Сука, просто пиздец. Заїбали нахуй. Я тут ферму зачищаю, а вони мені в двері названюють. Не видно, що я зайнятий. Маслюки, блін. Hello, help! I hear something too, bro. На нахуй. Зря ти сюди прийшов, дружище, блядь.
Треба було робити челендж з забороною натискання Л К М.
Ой-ой-ой, та ти ж. <laughs> Хто це написав, сука? Це Харони написав, блядь. Єбать. І ще й нормальні тіпи заряжені, бачите, не голі, тіпи Т чотири, нормальні. Ну, типу, не стидно катку викинуть на ютаб. Ти шо? Реально норм одягнутий з нормальною зброєю, ауге, е, А К дванадцять. Та ти шо, йо-майо. Ого. Да-да, це вайп, guys, це вайп. Це сто відсотків вайп.
Вдягни чотирма шлем та вуха.
І що ж це коїться, що ж це коїться, розцвіла дереза на околицях. О, що ж це коїться, йобаний насіс. А там ще й мейн мене чекає. О! А! Сука.
Це ж було вже.
Yes! Сюда, блядь. Guys, без приціла вийшов взагалі. У мене взагалі опції не було П К М натискати жодного разу в катки. Уявіть. Наскільки це жорстка катка, реально. Наскільки це жорстка катка. Це просто піздець, я вахую. Так, іди нахуй, блядь. Оце контент. Страшне.
Іван Будинок двадцять гривень пілілі-пілілі назбирає більше переглядів. Мене більше вражає, як ти тримаєшся і не натискаєш П К М, я б не зміг так.
Давай ще краснушку звідси. Да, бачу, краснушка есть. Да, да, дві краснушки. Ага. Хуїла, сосать. Оп.
Бля, Харон, я винуватий чи що, що вони самі самовбиваються йдуть?
Бля, ця катка коштує своїх грошей.
<laughs> Ммм, як же смачно. Ну це просто трилер, guys. Хто це на Ютубі не подивиться повністю і не залайкає? Я не знаю, guys. Це просто трилер. На останніх секундах вбив крису, долутався і виходжу прям по таймеру, блядь.
Просто батя цієї сперми.
<laughs> Батя сперми. Нормально звучить. Пойдет. Дякую, дякую, guys. Сука, піздець, як же я кайфанув від цієї катки. Дякую ще Харону, звісно. Ютуб, лайки, коменти! Ви такого ще не бачили ніде і ні в кого, я думаю. Я йому в лице дав. Піздець. Піздець. Єбані шлюхи, це пізда. Як він живе, блядь?
Ебать тебе обоссали, да, друже, блядь? Жорстко. Блядь, будь ласка, будь ласка, дайте ви... висунься, висунься, блядь, чел. Він мене бачив, в нього термоприціл. Вліво пішов, да? Работає папаня нахуй на фермі. Долбоёбы, удачи, сука. Теплачні, сука, парашники ебані. Работає папзан. Ха-ха-ха, блядь. Ебать, анлак, да? Анлак, пацани. Що зробиш? Анлак.
Ой, пізда тобі, друже, єбать, яка ж тобі пізда.
На, сука, дирява башка, блядь.
Welcome to the club, buddy.
Єбать тут нямка, єбать тут нямка. У-у-у. Друже, дякую за фолов, Ронін, дякую, дякую за підтримку. Блять, невже ні в кого немає?
Саме літом, саме цим літом, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла.
Як же вони їбашать, а? Я бачив тут великий рюкзачок десь. О, їбать. Андрій Петрович, а що з їбалом? О, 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 no.
Ух, ебать.
О.
Та ти шо? Та ти шо?
О.
Ого.
Та ти шо, ё-моё, блядь.
О, та ти шо? Ё-моё.
Оце вам і йо-майо, guys. Свапну. А, все, це вже хтось спиздив.
Ебать тут нямка, ебать тут
Нямка. У-у-у.
Беремо рюкзачок. Нам з ним разом буде окей. Рюкзачок тривожний, батько ферми з М сто десять непереможний.
Непереможний! Батько ферми з М сто десять. Як він може бути переможний? Непереможний, непереможний. Я непереможний. Блять, ну термал і плюс два термальних приціла, guys. Ну питання є по фермі? Питання по фермі є? Є? Га?
Ютуб, за таке можна і лайк поставити.
А, блядь, ти шо? Ха, бля. Йобаний насос. Не то, що лайк. За таке можна, я не знаю, комент написати, maybe.
Твій туз найміцніший, пейн міцний туз, гроза слабих тузів.
Є, да, я, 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 це я, це я. Дякую, Снукс, дякую. Один з тих небагатьох разів, коли Снукс щось толкове сказав. Що? Скільки? Скільки там? шість мільйонів сімсот, да? Не, хуйня. Хуйня. Мало.